Я хочу від імені керівництва Міністерства внутрішніх справ подякувати нашим колегам з країни Ізраїль, які допомогли нам в несенні служби по забезпеченню громадського порядку і безпеці під час візиту паломників хасидів. Наші колеги завтра з самого ранку відбувають на батьківщину, а сьогодні зі словами подяки ми вручимо їм невеличкі сувеніри від нашої держави. І я думаю, що наступного року ми будемо раді бачити їх знову на нашій землі. І ми також зможемо провести це свято і забезпечити безпеку наших громадян і безпеку наших гостей. Только на службу отвечать.